Враховуючи, що все більш широке використання медичних даних, які піддаються автоматизованій обробці інформаційними системами, здійснюється не лише з метою надання медичної допомоги, здійснення медичних досліджень, надання допомоги в закладах охорони здоров'я, народний депутат Геннадій Зубко з однодумцями сприяє прискоренню запровадження у Житомирі єдиного медичного реєстру.
Якщо подивитися на інші міста в Україні, і Вінницю, і Харків, і Дніпропетровськ, то такі системи вже впроваджені. Вони на сьогоднішній день за рахунок відсутності грошей в бюджеті не можуть бути впроваджені за рахунок бюджету, але ми звертаємося до всіх за допомогою з тим, щоб допомогти тим, хто має бажання, зробити речі, які допоможуть не тільки працювати нашим медичним працівникам більш вдало і активно, а ще нашим пацієнтам дати можливість додаткової інформації, додаткової можливості обслуговування.
Сімейні лікарі наголошують, якість і розвиток медицини залежить значною мірою від доступності фахівців до медичних даних стосовно фізичних осіб.
Я так думаю, що в нас буде все в комп'ютері знаходитись. От. І не буде в нас тих журналів переписі населення, коли ми їх пишемо від руки. От. Тут буде вся інформація про прививки наші.
Правильно, це правильно, да, це швидше. Спасибо їм, це, що лікують мене. Може, я це саме стану на ноги.
На обліку тільки одного сімейного лікаря майже 2000 пацієнтів, а відтак єдиний медичний реєстр пришвидшить надання якісних і вчасних послуг для збереження здоров'я хворому та його сім'ї.
Обиход бумаг станет значительно меньше, потому что в электронном реестре будет все: и диагнозы, и посещения, и анализы, как ответил Геннадий Григорьевич. И самое главное, что доступ может быть в онлайн-режиме с любой точки, вплоть с квартиры можно записаться на прием к врачу, вплоть с другого города, если врачу, чтобы не выяснять по новой анамнез заболевания и историю этого данного пациента, упаси Господь, если он еще и в бессознательном состоянии, то можно открыть электронную базу.
70 тисяч чоловік сьогодні обслуговуються в кожній поліклініці міста. Це велика кількість людей, які працюють на підприємствах, які сьогодні сплачують податки. І сьогодні б хотілося б допомогти їм і саме допомогти нашим медичним працівникам. І тому, крім того, що саме в день медичного працівника всі вітають і бажають здоров'я нашим медичним працівникам, я б хотів би, щоб їм побажати ще того позитиву, з яким пацієнти приходять до них.
Саме таку модернізацію медичної галузі наразі бачить законотворець Геннадій Зубко.